Всім привіт! Ну що, прийшов час розповісти вам за моє хобі, захоплення, можна так сказати. За тату. Ось я маю <laughs> цілу коробку, виділила на всі потреби до того. Як це все почалось? Як ви бачите, <laughs> маю один, два, пір'ячко маю, з якої вона сторони? Он кольорове. Обожнюю його. На нозі ще браслет маю. Ну, тобто, так, мене це діло захоплює, <laughs> маю не одне тату. Як дійшло діло до того, що я сама почала бити, я навіть вам не можу сказати. Був набір, <laughs> ми побачили його на OLX і якось купили. <laughs> Купили спочатку для одного нашого родича, думали, що він захоче цим займатися, але якось мене це взяло так, <laughs> і чомусь я була впевнена, що це мені до душі, що я це зможу, хоча й дуже боялася. Перше моє тату, це я нічого не вміла, подивилась пару відеоуроків і все. І <laughs> перший мій клієнт була, звичайно, мама. Ось моє перше тату. Кривеньке, нерівне, не знала, що потрібно шкіру розтягувати, щоб гарно набити. Нічого не знала. Я не можу сказати, що я зараз суперпрофесіонал, але вже впевненіше, вже не так страшно <laughs> проколювати, робити саме тату. Все в мене стерильно. Зараз вам покажу, що я маю. Ну, по-перше, голки. Почнемо з голок. Ось такі я маю. Це я замовляю з польського сайту Quadron. Там все є, все, що тільки можна. Це мені підказали. Там я замовила, вони прийшли, і оце ж я їх взяла сюди в Польщу, ще якби не била нічого, не пробувала з них. Тому будемо бачити. А в наборі були ось такі. То я їх майже всіх використала, там пару штучок залишилося. То досить зручні, все гарно б'ється.
Так, далі. Вазелін, звичайно, для набивання, ну, досить зручно. Це я теж пізніше дізналася, для чого саме вазелін використовується. Захисна плівка, потім, щоб наклеювати. Далі. Бумага перебивати тату, колбочки на краску. Сама тату-машинка такого типу в мене. До речі, я дізналася, що цією тату-машинкою, коробочка грязна, можна набивати також перманентний макіяж. Це в більшості використовується для перманентного макіяжу. Тому, можливо, десь в майбутньому <laughs> піду на якісь уроки і буду вміти. Ну, якщо я вмію тату, перманентний, він більш поверхневий йде, наскільки я знаю, на поверхневі такі часточки шкіри. Тому, можливо, навчуся. <laughs> Не знаю. Так, далі. Це якби це концентрат іде, його потрібно розбавляти. Я його розбавляю для того, щоб для роботи, щоб змивати краску, яка вилилась, бризгається. Детол, перебивається ним тату. Дуже смердить, <laughs> дуже воняє воно. Рукавички для роботи. Боже, забулась. Не ватка, як вони. Ну, загалом, зрозуміло, <laughs> що це. Далі. Плівка на машинку. Ну, вона надягається ось так, щоб не забруднювати. Ну і щоб все стерильно було. І це якби плівка та ж сама, тільки на шнур машинки самої. Далі ще маю такий, якби як скотч для обмотування машинки. Так зручніше трошки. Ну і краски. Краски я поки що маю тільки чорні. Частіше всього таку використовую. Мені сказали, що вона добра. Made in USA пише. Ну, я тут консультувалась з... Мені трошки тут допомагав в Польщі один майстер по тату. Він мені все розповів <laughs> детально, як замовляти ігли, Які види є, яку потужність ставити машинки. Ну, всі деталі мені розповів, тому дуже йому дякую. <laughs> Я багато в чому не так все робила. Ну і мамі, мабуть, було боляче, <laughs> ніж зараз. А, і ще маю таку, як він? Він підхолоджує якби шкіру, не антисептик, якби заморожувач трошки. Трошки заморожує. Ну, на мене воно не подіяло, я не знаю. Буду пробувати на мамі, на Вадимові. Мені не допомогло. <laughs> Тому ось такі в мене тут пакуночки. Ще раз кажу, що я не професіонал. Показую вам мої роботи. Як ви бачите, трошки корявенькі, трошки десь недочоти. Ну, але дякую моїм клієнтам, які згодились <laughs> на то, щоб я на комусь набивала руку. Ну, все з часом, все з часом. Сьогодні що? Привезла ж я це все в Німеччину, тому, як ви зрозуміли, <laughs> буду я бити мамі. І заодно ще Вадиму. Вадим вже дуже давно просить, але просто треба, щоб хтось з Льошкою сидів. Бо йому треба така більша. <laughs> Та трошки часу, мені здається, займе більше. Ось такі справи. Будемо починати. Вибрали ми вже мамі <laughs> тату. Можна так сказати, що це моє авторське, <laughs> бо я якби сама його придумала, там сама ці шрифт намалювала. Перебили на бумажку вже через фольгу і зараз детолом будемо перебивати на шкіру вже. Треба спочатку нанести цю суміш, дуже вона воняє, <laughs> може хто не знає, і гарно перебивається нею будь-який малюнок. Приклеїли ми бумажку нашу, хай вона трохи прилипне більше. І знімаємо. Все, даємо йому час трошки підсохнути, бо буде швидко змиватися, якщо зараз вже бити. І будемо починати. Ну от, що в нас вийшло, воно ще червоне, от-от тільки набили. Як клієнт, було больно?
Не було боляче, може, це зона така, або ми ще мазали, майстер помазав такою штучкою, воно таке злегка ментолове було. Може, через нього, а може, через те, що я знаю, яка це біль, і воно боляче не було. І дуже швидко.
Клас! Ну що, все, набили ми мамі, бачите результат. Ну, я задоволена, і ми справились, я вам можу сказати, за півгодинки десь. Ну, мені подобається. Спочатку не могла знайти Положення, щоб зручно було, тому трошки запереживала і завжди хвилююся. Але вже, я кажу, не так страшно, як колись. Перше тату я мамі била, я взагалі вся мокра була. Ну, але як я почала, то вже треба завершувати. Мені подобається. Наступний Вадім.
Он що вийшло в Вадіма. Не знімала <laughs> процес, бо дуже переживала, щоб все вийшло. Справились ми за 2,5 години десь. Десь так, трохи довго. Але виводила все, перший раз тушувала. Ну, нічого так вийшло. Клас.
Ура!
Фу, ну що, <laughs> я вже відстрілялася. Я не знаю, в мене вся спина була мокра. Мені вже голова боліла, тиск піднявся. <laughs> Ой, тиск піднявся. Ноги холодні були, я дуже переживала за цю татушку. Але тьфу-тьфу-тьфу. І думала, що вже я сьогодні і не доб'ю, бо якось дуже довго діло йшло. Але Ільошка поспав, дав мені доробити, проснувся, але все рівно доробила. Перший раз затушовувала. Ну, у мене купа емоцій, <laughs> але я дуже задоволена результатом. Вадим теж дуже, дуже йому подобається, я бачу по ньому. Ну що, мій опит трошки збільшується, можна сказати, підвищується на трошки. Ну, будуть подальші роботи, буду вам показувати. А наразі це все. Так що всім дякую за перегляди і всім пока-пока.
Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!